Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі сьогодні двадцять дев'яте липня, вівторок, і давайте оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас, підпишіться на YouTube двадцять четвертого. В описі до нашої розмови є посилання на мій YouTube канал. Завжди оновлюємо для вас аналітику. Не забудьте обов'язково поставити лайк, прокоментуйте, звідки дивитесь, і, звичайно ж, ваші зауваження, побажання, запитання в коментарях, вони вітаються. Важливий зворотній з вами зв'язок, і бачите, що ви думаєте, і читати, що ви е, пишете, і ваші роздуми. І, звичайно ж, діліться нашою розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент і, звичайно ж, боротися проти російської пропаганди. Про що хочу з вами сьогодні поговорити? Про те, що Дональд Трамп, сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки, скоротив ультиматум для Владіміра Путіна з п'ятдесяти днів до десяти-дванадцяти. Вже є реакція на це Дмитрія Медведєва, і не лише. Загалом в Росії підгорає, вони погрожують війною Сполученим Штатам Америки. Очільник Міністерства закордонних справ Росії Лавров розповів, що Росія сама воює, виявляється, і назвав нові умови для завершення окупаційної війни Росії в Україні. Ну і, звичайно ж, згадаємо про Запорізьку атомну електростанцію, тому що британські експерти кажуть, є загроза. Давайте розпочнемо. Президент Сполучених Штатів Америки назвав нові терміни дедлайну для Росії щодо припинення війни проти України. Про це він сказав на зустрічі в Шотландії з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером. Цитуємо. Я збираюся встановити новий дедлайн на близько десять або дванадцять днів від сьогодні, тобто від учора. Немає причин чекати, наголосив Трамп. Говорячи про попередній термін ультиматум у п'ятдесят днів для припинення війни, він сказав, що хотів бути щедрим, великодушним, але бачить, що ніякого результату немає. Президент США також додав, що не видно жодного прогресу в питанні припинення війни, яку Росія веде проти України. Однак, зі свого боку, каже він, що не хоче так чинити з Росією, адже він любить російський народ. Його слова передає агенція Reuters. Цитуємо далі президента Трампа. Я розмовляв з Путіним, і здавалося, що ми вже на шляху до миру. А потім я сказав, забудьте про це, і я більше не збираюся говорити. Знаєте, таке траплялося вже занадто багато разів, і мені це не подобається. За словами Трампа, за оновленими даними, у війні Росії і України на фронті на тиждень гине сім тисяч військових. Ну, бачимо, знову він об'єднує окупантів і наших визволителів, наших героїв. Також він сказав, що в майбутньому стане відомо, чи візьме гору здоровий глузд, аби Путін погодився на угоду. Можуть бути санкції і, напевно, тарифи, вторинні тарифи. І це дуже важливо насправді. Я вам хочу нагадати також, що вчора була підписана торгівельна угода між Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки.
В Росії його теж дуже розкритикували, як Медведєв, так і Лавров. А це, звичайно ж, невигідно для росіян, тому що фактично США цією угодою витісняють енергоносії окупантів і на сімсот п'ятдесят мільярдів будуть продавати Європі свої нафту, газ і інші продукти. Що найцікавіше, що ця угода, ну, така більше вимушена для Європейського Союзу, тому що з першого серпня, якби не було підписано вчора в Шотландії ніяких домовленостей, на двадцять сім з половиною відсотків зросла би мита, наприклад, для автомобілів з Німеччини. Ну, там ще ряд дуже багато продуктів з Європейського Союзу, але про хочу зупинитися на автомобільному ринку. Це по факту перемога, так, тому що тепер буде п'ятнадцять відсотків мита на автомобілі з Німеччини. Але я вам нагадаю, що до цього, до цієї війни торгівельної з боку Трампа, Німеччина, взагалі європейський автопром платив лише два кома сім відсотка мита. Тепер такі автомобільні гіганти, як ВОГ, будуть сплачувати в рік на півтора мільярда доларів більше. Звичайно ж, це краще, ніж там майже тридцять відсотків, які би мали вступити в разі провалу перемовин з першого серпня. Але що там кричать на Росії? Заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитрій Медведєв у відповідь на новий ультиматум президента Трампа щодо російського диктатора Путіна і зупинки війни написав в своїй соцмережі X і дуже так написав грізно. За його словами, Трамп грає в гру ультиматумів з Росією і має пам'ятати, що Росія – це не Ізраїль і навіть не Іран. Кожен новий ультиматум, пише Медведєв, це погроза і крок до війни не між Росією та Україною, а з його власною країною. Не йдіть шляхом сонного Джо. Мається, мав на увазі Медведєв, звичайно ж, Джо Байдена. Напряму погрожує Медведєв, каже, буде війна між США і Росією, якщо будуть ультиматуми. Ну, відверто кажучи, ви не можете впоратись з війною в Україні, а тут погрожувати Сполученим Штатам Америки, ви вже і ядерні ракети на Лондон, Берлін запускали, тепер от словесно воюєте з Сполученими Штатами Америки. Не беріть на себе ту нішу, яку не можете потягнути. Країна чотириста чотири – це вам від нас порада. Але й далі понесло Медведєва, тому що е, сенатор-республіканець Ліндсі Грем написав е, в соцмережах наступне. Для тих, хто думає, що Трамп несерйозно щодо намірів зупинити криваву бійню між Росією та Україною, ви і те, кого ви обслуговуєте, скоро зробите сумну помилку. Ви скоро побачите, що Джо Байден більше не президент. Сідайте за стіл переговорів. І на цю фразу відповів Медведєв. Що він написав? Не тебе і не Трампу, не тобі, верніше, і не Трампу диктувати, коли треба сідати за стіл переговорів. Переговори закінчаться, пише Медведєв, коли всі цілі нашої військової операції будуть досягнуті. Працюйте над American First. І назвав Ліндсі Грема дідусь. Що цікаво, він називає його дідусь, але Ліндсі Грем так на два з половиною роки є молодшим за Путіна. От випадково Медведєв обізвав е, дідуганом свого повелителя. Побачимо, що з цього вийде. А крім Медведєва, дуже підгоріло, в тому числі і через угоди Європейського Союзу і США в Лаврова. Але він, серед іншого, також назвав нові, начебто, умови, дві умови, нові старі умови для завершення війни в Україні. Очільник Російського міністерства закордонних справ Сергій Лавров оприлюднив новий перелік так званих умов, які Кремль висуває для укладення мирної угоди з Україною. <coughs> Дипломата цитують пропагандистські засоби масової інформації в Росії. Серед ключових вимог Кремля офіційна відмова України від вступу до Північно-Атлантичного альянсу, а також припинення будь-якого подальшого розширення НАТО. За словами Лаврова, Москва вважає ці пункти легітимними вимогами, нібито задля забезпечення своєї безпеки. Глава ем зе ес окупантів наголосив, що НАТО вже впритул підійшло до російських кордонів, попри обіцянки та підписані угоди. Ще однією головною умовою Росії є визнання так званих реалій на землі, тобто погодження з фактичним контролем Російської Федерації над захопленими українськими територіями. Ми розуміємо, це абсолютно неприйнятні умови, ніхто не буде нічого визнавати, хай Лавров собі про це забуде. А щодо НАТО, ну тут такий маленький нюанс, вони кажуть, що ми будемо воювати, бо НАТО наступає. Після повномасштабного вторгнення якраз НАТО і наблизилось. Це Швеція, Фінляндія. Зараз ще один буде член, активно йдуть перемовини. Австрія заявила, що треба позбуватися нейтралітету в тих умовах, які зараз є в світі. Та й загалом усе, що вимагав диктатор Путін, йде зворотнім шляхом. Не хотів розширення НАТО, а НАТО ще більше наблизилося. Хотів повалити Україну, а Україна захищається і виборює свій суверенітет. Крім цього, він просто таки накинувся на е, угоди Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Він особливо згадав Урсулу фон дер Ляєн, очільницю Єврокомісії. Каже про неї, знаєте що, що вона потім з гордістю, з насолодою заявила, що вони досягли домовленості, відповідно до якої європейські товари надходитимуть до США і обкладатимуться п'ятнадцятивідсотковим митом, а США поставлятимуть свої товари до Європи без будь-яких мит, з нульовими митами, плюс сімсот п'ятдесят мільярдів буде виділено на природний газ та ядерну енергетику і за рахунок повної відмови від закупівлі російських енергоносіїв. І каже от Лавров, що все таким чином Європа буде втрачати свою індустріалізацію, буде васалом Сполучених Штатів Америки. Звичайно, все, що не подобається на Росії, прийнятно, звичайно ж, Європі, особливо Україні. Крім того, Лавров ще набрехав про те, що Росія воює сама. Чуєте? Каже, що так склалося, що бідолашна Російська Федерація одна наодинці воює з ціл, цілим Заходом. Ну, може, покажемо Лаврову північнокорейські війська, яких ліквідовували наші сили оборони України на Курському напрямку. Чи, можливо, хай подивиться на ка ен двадцять три балістичну ракету від Північної Кореї, чи ті мільйони снарядів, які надає Північна Корея Росії, бо в них немає своїх і вони не встигають виготовляти. Чи, можливо, давайте поговоримо про герані і комплектуючі до них. Ці Б П Л А, левова частка, фактично майже всі деякі складаються з китайських запчастин. Ось так воює сама Росія проти Заходу. Ось вам Лавров і красномовна відповідь. По Запорізькій атомній електростанції я вам обіцяв розповісти. Російський диктатор Путін може вдатися до ядерного терору у разі поразки на полі бою. Запорізька атомна електростанція, захоплена армією Російської Федерації, може бути використана як брудна бомба. Наслідки такого сценарію можуть стати катастрофою не лише для України, а й для всієї Європи, включно з самою Росією. Про це пише видання Forbes, посилаючись на експерта британського з Лестерського університету, звати його Саймон Беннет. Він заявив, що захоплення Запорізької АЕС, найбільшої атомної електростанції в Європі, від початку повномасштабної війни залишається одним із ключових важелів шантажу, який Росія використовує протягом проти Заходу. Путін може дати наказ замінувати станцію, щоб у разі своєї поразки влаштувати вибух ядерного масштабу, не застосовуючи при цьому, каже експерт, стратегічну ядерну зброю. Беннет вважає, що у найгіршому сценарії кожен із шести реакторів ЗАЕС може бути підірваний дистанційно. Це призведе до масштабного викиду радіоактивних матеріалів, який пошириться по всій Європі, за аналогією з аварією на Чорнобильській атомній електростанції вісімдесят шостого року. Тоді радіоактивні хмари дістались навіть Великої Британії. Попри зовнішній цинізм, такий акт ядерного шантажу може вдарити і по самій Росії, каже експерт. В умовах постійного західного вітру радіоактивне забруднення легко досягне російських регіонів, що робить такий сценарій надзвичайно ризикованим і для Кремля. Але хто б там переживав на Росії за звичайний росіянський народ? Є бункер, Путін собі сховається і буде очікувати, поки цей пепел осяде на території Російської Федерації. Та й згрубша, я думаю, Путіну байдуже, чи його росіянці е, гинуть на війні в Україні, чи гинуть там в нього на території. Йому все рівно, для нього це статистика і не більше. Беннет також попередив, що російські операції на АЕС в Україні можуть бути репетицією перед майбутніми диверсіями в країнах НАТО. Зокрема, Кремль, за його словами, може залучити сплячих агентів у критичній інфраструктурі Заходу, які за наказом вдадуться до ядерних провокацій або саботажу. Це більше, ніж тактика страху, це демонстрація готовності зруйнувати систему міжнародної безпеки за будь-яку ціну, наголосив Беннет.
Ну і загалом, якщо говорити про геополітичні процеси, ви прекрасно знаєте, що зараз Сполучені Штати Америки шукають союзників, аби в разі небезпеки з боку Китаю щодо Тайваню вступити, можливо, в війну. Так от, Британія, Велика Британія готова воювати в Тихому океані, якщо спалахне конфлікт через Тайвань. Про це повідомив міністр оборони Британії Джон Гіллі. Повідомляється, що Гіллі прибув до Австралії, де якраз мають початися масштабні військові навчання за участі, в тому числі британського і американського флотів. У цьому контексті журналісти запитали британського міністра, що робить Велика Британія, аби допомогти таким країнам, як Тайвань, підготуватися до потенційної ескалації з боку Китаю. Що сказав Гіллі? Давайте я зацитую. Якщо нам доведеться воювати, як ми робили в минулому, Австралія та Велика Британія – це країни, які будуть воювати разом. Ми тренуємося разом і завдяки цьому, а також завдяки більшій готовності до бою, ми краще захищаємося разом. Ми забезпечуємо мир завдяки силі, а наша сила походить від наших союзників. Як зазначає видання The Telegraph, цей коментар став найбільш рішучою заявою з вуст британського чиновника щодо можливої участі в майбутній війні з Тайванем. Пан Гіллі зауважив, що його слова слід сприймати в загальних рисах, тому що Велика Британія воліла б вирішувати суперечки в індотихоокеанському регіоні мирними і дипломатичними шляхами. Однак навіть з урахуванням цих застережень заява є знаковою, оскільки досі представники британського уряду утримувалися від коментарів щодо можливої участі у китайсько-тайванській війні. Ну, ми знаємо, що британська авіація і працювала свого часу для відбиття атак по Ізраїлю, але британська авіація не хоче закривати небо над Україною. Ну от е, всі готові воювати на всіх континентах, а от буквально дати гарантії безпеки в небі, ну от умовно кажучи, так французи, британці, які допомагали США відбивати атаки по Ізраїлю, могли б відбивати ракети і дрони в Україні. Ніхто не каже там руйнувати або бити по позиціях росіян на фронті. Ні, банально захист нашого неба. Невже це таке важке політичне рішення? Нагадаю вам, що США зараз активно шукають потенційних союзників в разі загострення ситуації навколо Тайваню. Вони вже зверталися до Японії і Австралії. Попередньо Австралія казала, що вона поки що не планує застосовувати якісь війська в разі ем, дій воєнних біля Тайваню. Ну і як діють наші партнери з НАТО? Знаєте, їхня відповідь завжди ем, є такою, яка просто надає можливість, заохочує Росію, можливо, проводити якісь гібридні атаки. Тому що, хочу вам сказати, вчора вранці, двадцять восьмого липня, місцеві жителі Литви бачили біля Вільнюса, біля столиці Литви, як пролітав безпілотник. двісті метрів над Вільнюсом пролітав, кажуть, що це може бути Гербера російська, ну або шахед, як їх називають. Так от, розумієте, що ворожий дрон залетів на територію Північно-Атлантичного альянсу. Яка реакція має бути країни НАТО? Ну, точно не така, як відповіли в Міністерстві оборони Литви, тому що їхній, їхня міністерка Довіле Шакалієне припустила, що схожий на російський безпілотник типу «Шахед», помічений біля Вільнюса, міг залетіти туди внаслідок впливу українських засобів радіоелектронної боротьби. Вона зазначила, що поки немає ніяких ознак того, що порушення повітряного простору Литви було умисним вчинком чи провокацією, оскільки вночі була масштабна атака проти України, то з високою ймовірністю це міг бути один з об'єктів, що заблокував під, заблукав під впливом української оборони. Ось як НАТО реагує. Каже, та ні, слухайте, Росія не атакувала, то Україна так ребом працює, і Росія не хотіла би нападати, та вона ж не запускала в наш бік ніяких дронів. Ви розумієте, що такий підхід розв'язує руки, і наступного разу якихось п'ять безпілотників з боку Росії може залетіти, можуть навіть десь впасти. А як, за прикладом Румунії, пригадуєте, влада приховувала, що десь там впала С триста або частина шахеду, знову будуть казати східний фланг НАТО, та ні, то, напевно, РЕБ український працював. Ось так і розпочинаються гібридні війни. Ось так і Кремль буде розуміти та слухати, можна атакувати. Ви ж бачите, як вони реагують. Ну і на завершення, голова Ради Федерації Федеральних зборів Росії Валентина Матвієнко, ви знаєте, це уродженка України, яка перебуває під європейськими та американськими санкціями. Що ви думаєте, відвідала Всесвітню конференцію спікерів парламентів у Швейцарії. Велика добра Швейцарія вирішила пустити Матвієнко. Матвієнко виправдовувала напад Росії на Україну, я вам нагадаю, заявляючи, що Москва була змушена втрутитися, щоб зупинити кровопролиття на, на Донбасі. Також вона закликала казати правду і керувати фактами, а не вигаданими історіями. Нагадаю вам, що саме Матвієнко зібрала свою Раду Федерації і дозволила Путіну вводити війська в Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І що робить Швейцарія? Каже, ласкаво просимо, пані Матвієнка, ось вам літак, перелітайте і виступайте на е, конференції спікерів парламентів. Ну, тому що ж всі рівні, ну, тому що ж ми хочемо почути, навіть почути голос геноцидників, голос терористів. Не можна ж тримати в ізоляції. Як же ж так? Ну, от такий от підхід слабкої Європи, наголошу, розв'язує руки Російській Федерації. Це були найголовніші, найголовніші новини на двадцять дев'яте липня вівторок. Обов'язково підпишіться на YouTube двадцять четвертого. В описі до цього відео є посилання на мій YouTube канал. Активно ставте лайки, коментуйте і діліться нашою розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди, щоб такі, як Матвієнко, і ногою не могли ступити на європейську демократичну землю. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на ес те о, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.